Доброго дня, наші дорогі глядачі каналу "Веселий обруч". Вже давно не було відео. Зараз ми знаходимось на Полтавщині у селі Лісова Слобідка. Ви, мабуть, багато чули на моєму каналі і в концертах, які ми знімали, які проводили, звучала пісня "Криниченька". Це пісня ось про цю криницю. Ну, на жаль, зараз вона модернізувалася трохи. Тоді дійсно тут от був журавель, от трохи залишились від нього. Від нього залишився цей стовп з цією, як би так сказати, рогаткою, який нагадує про цей журавель. Але тут зробили вже таку форму, тим не менше криниця ця залишилась. На жаль, в цьому селі цю пісню ніхто не чув. Хоча ми співали багато концертів бозна-де. І сьогодні знову до вашої уваги "Криниченька". Стоїть, стоїть криниченька край нашого села. Прозора в ній водиченька біжить не угава. Дідусь її викопав, журавлика зробив, що пилась на здоров'ячко водичка всім. Де ж ти, моя криниченька, де ж ти, глибокая, джерельная водиченька холодная? Росте біля криниченьки ряснесенька верба. Зелене на ній листячко висить, не опада. Ой, рідная вербиченько, рости і не всихай, напийсь води з криниченьки, Ти поросла, де ж ти, моя криниченька, де ж ти, глибокая, джерельная водиченька холодная? Де ж ти, моя криниченька, де ж ти, глибокая, джерельная водиченька холодная?